Як буде краще зробити під час реконструкції? Фундамент замкнутого типу чи П-подібний? Для мене відповідь доволі проста, я давно її собі надав. От, і вона наступна. Любий фундамент, згідно нормативів, має деформацію. Абсолютно, друзі, любий. І ось у нас є з вами П-образний фундамент. А є фундамент, котрий має замкнутий контур. Вартість цих фундаментів відрізняється тільки от ця частина. Ви вже бачите, до, до, до чого я веду, да? Бетонні роботи в будівництві – це одні із самих дешевих видів робіт. Одні з самих дешевих. Тим паче, якщо це в ґрунт, якщо це десь між будинками, це в теплій зоні, нам не, не треба це навіть утеплювати, ми можемо залити цей бетон прямо в ґрунт. Але які ми отримуємо переваги в такому випадку? Деформації є рівномірні і нерівномірні. Звісно, в будинку присутні і ті, і ті. І коли ми робимо розрахунок, ми перевіряємо, наскільки нерівномірні деформації відбуваються. Звісно, ми їх можемо компенсувати. Наприклад, тут тисне дві тони, а тут тисне одна тонна. Що це означає? Це означає, що цей фундамент буде просто в два рази ширше, ніж оцей. Тому що там в два рази більше навантаження. Але коли ми збільшимо ширину фундамента, стрічки, ми вирівнюємо тиск. Тобто тиск від будинку через фундамент на ґрунт, на основу, він однаковий. А коли у нас з вами ґрунти однакові, тиск однаковий, у нас з вами що? Однакові деформації. Молодці. Не дивлячись на те, що вечір, голова у вас все одно працює. Тобто нема ніякої проблеми, маючи, зробивши розрахунок, розрахувати однакові деформації. Але що відбувається насправді в житті? В житті може відбуватися наступне. По-перше, різ, різна товщина ґрунтів, різні властивості ґрунтів. Якщо це які, якась стара ділянка, тут може бути колись, ой, може бути, друзі, така ситуація, що Тут колись був якийсь сарай, або якась яма, або якийсь колодязь, льох, або ще щось. А тут а, хтось закопав скарб, <laughs> золотой сундучок, от, і дуже міцна основа. І в результаті ми отримуємо з вами неравномірну деформацію. Тобто у нас з вами може відбутися ефект кручення. Розумієте? А коли ми з вами зав'язали це в контур, звісно, що ця спар-, цей фундамент, котрий праворуч, він більш жорсткий. Тобто у нього деформації більш рівномірні, ризики н-, е, нерівномірних деформацій, вони менші, менші, розумієте? Тому я багато разів і казав, і звертав увагу на тому, що оця частина фундамента не треба на цьому економити. Ні, це надійність всієї споруди. Тобто, навіть якщо ви будете потім на цей фундамент ставити П-образно стіни, ось таким от чином, все одно зробіть фундамент, зав'яжіть його в коло, зробіть його більш жорстким, тому що в такому випадку він буде краще працювати на скручення, краще буде працювати на оцій нерівномірній деформації. Менше проблем, менше вірогідності проблем у цієї споруди. Зрозуміло? Тому, друзі, я вважаю, що це не те місце, де треба економити. Ви краще шпалери з золотою нітю пізніше поклеїте. Але зробіть фундамент більш надійним. Ну, заплатіть ви там ці додаткові двісті-триста доларів, там, не знаю, п'ятсот доларів, тисячу доларів на вашому будинку в тисячу квадратних метрів. Але нехай фундамент буде більш жорсткий, більш надійний. Дякую, друзі, за ваші питання, і ми біжимо далі.